Це основне, що для вас треба.
Аліні майже 8, ходить до другого класу. Коли ми зустріли її на прийомі у офтальмолога, дівчинка ледь стримувала сльози. А все тому, що лікар заборонив дивитись комп'ютер під час перекусів.
Я просто дивлюсь там мультики і все.
А що тобі сказали? Чому не можна їсти за комп'ютером?
Тому що зір впаде. 20 хвилин комп'ютер, а потім не за комп'ютером.
Примруження, тертя очей, неприродній нахил вперед, приміром при читанні. Перші дзвоники для батьків, що у їхніх дітей проблеми з зором. І важливо не зволікати, навіть під час пандемії. Адже до 3 років зазвичай проявляються вроджені вади, після додаються ще й набуті.
Дивлюся, один в одній кімнаті в планшеті, другий в другому планшеті. <clears throat> Відпочивають, мама, можна я трішки відпочину, те саме в планшеті. Я стараюся так зробити, щоб це були умови. По-перше, це не лежачи, а за столом, гарне освітлення кімната, щоб дитинка спокійно себе сиділа. Гаджет має бути 10-15 см нижче рівня очей, 35-40 см від очей відстань. Освітлення тепле, жовте, щоб це не було таке дуже темно, дуже таке синювате, бо воно подразнює очі.
Руслана нещодавно стала мамою. Міланці лиш виповниться 3 місяці. Оскільки чоловік айтішник, про профілактику зорової втоми у їхній сім'ї дбають чи не з пелюшок. Однак враховують і власні дитячі вподобання.
Пам'ятаю, була маленька в 90-х роках. У нас були ще оці телевізори із магнітно-променевим випромінюванням. Я могла годинами <laughs> просидіти перед тим телевізором. А найбільше полюбляла взагалі проводити час за грою в ці приставки Денді. Наразі ми контролюємо цей процес тим, що в налаштуваннях керуємо яскравість оцього блакитного випромінювання. Так само є зараз програми певні, які допомагають автоматично це робити. Тому наразі тільки так. Надіємося, що техніка все розвивається, розвивається, і процент цього випромінювання на новіших гаджетах вже зменшується і зменшується завдяки нашим айтішникам.
Якщо якість зображення та тривалість перебування за гаджетами ще можна якось проконтролювати, то перші ознаки залежності, зокрема від комп'ютерних ігор, розпізнають лише надспостережливі та небайдужі батьки.
Є перемога, на перемогу, на це відчуття я переміг, виділяється гормон дофамін. Його виділяється певна порція, але якщо ми просиджуємо довго, то його виділяється більше, більше і більше. І коли ми перенасичені тим дофаміном, мозок настільки вже, скажімо так, збуджений І він не може просто сприймати вже хорошу інформацію, погану інформацію, він перезбуджений. І тому інколи ми не можемо і контролювати себе, відриваємо від тих комп'ютерних гаджетів, від якогось каналу, там, від чогось цікавого, перестає утворюватися той дофамін. Коли ми стараємося, батьки стараються контролювати, звичайно, вони отримують порцію агресії від самої дитини.
Недаремно кажуть, бережи як зіницю ока. У питанні гаджетів та ігор на смартфонах дбати необхідно не лише про очі, але й про психологічний стан. І працювати на випередження, адже при безконтрольному доступі до інтернету на дитину та часом і на дорослих чекає перевтома, невміння побудувати стосунки, а згодом підміна дійсності, де віртуальне більш близьке, ніж реальність.